В ефірі новини на часі про головні події дня просто зараз. До Дня Незалежності України у Запоріжжі презентували нову марку. Деталі за мить. Сильна, незламна та незалежна. Цікаві факти про здобуття незалежності України розкажемо у випуску. Українські пісні, святкова атмосфера та бойовий настрій. Як у Вільнянську відзначили День Незалежності. Традиційно розпочинаємо випуск з оперативної інформації по Україні і Запоріжжю зокрема. На Харківському напрямку ворог зі ствольної артилерії обстріляв декілька населених пунктів, а також завдав авіаударів біля Мосьпанового, Гусарівки та Прудянки. Здійснював повітряну розвідку з БПЛА неподалік Дементіївки. На Донецькому напрямку тривають активні бої. Окупанти продовжують наступ на Бахмутському та Авдіївському напрямках.
На Бахмутському напрямку зафіксовано обстріли в районах населених пунктів Бахмут, Соледар, Зайцеве та Білогорівка. Противник вів наступальні бої у напрямках Бахмутського та Кодеми. Успіху не мав. На Авдіївському напрямку ворог здійснював обстріли із артилерії різних типів біля Мар'їнки, Пісків, Нетайлового, Красногорівки та Залізного.
На Запорізькому напрямку противник намагається утримати зайняті рубежі. Водночас продовжує завдавати ударів по цивільній інфраструктурі. Минулої доби від ворожого обстрілу постраждали об'єкти Степногірська, Комишувахи, Новопавлівки, Новояковлівки, Зарічного, Жовтенького та Оріхова. Поліція зафіксувала 32 повідомлення про руйнування.
На Запорізькому напрямку ворог здійснював обстріли із різнокаліберної артилерії в районах населених пунктів Малі Щербаки, Шевченко, Залізничне, Червоне, Времівка, Ольгівське та Орестопіль. Завдав авіаційних ударів поблизу Ольгівського та Новополя. Вів повітряну розвідку БПЛА біля Щербаків, Степового та Василівки.
В ніч на 24 серпня ворог двічі обстріляв Запоріжжя близько 1 та 5 годин ранку. Ракети окупантів влучили в об'єкти інфраструктури у Шевченківському районі та неподалік Комунарського, повідомляє обласна влада. За попередніми даними, жертв немає. Внаслідок атаки ушкоджено 6 прилеглих будинків. У багатоповерхівках повилітали вікна та зруйновані рами, зазначає міська влада.
На місці вже працюють відповідні комунальні служби. Якщо у вас є інформація про додаткові ушкодження будівлі, повідомляйте про це на 1580.
Ввечері та вночі ворог завдав удару по Харкову. Близько 9-ї вечора ворог обстріляв Шевченківський район Харкова з РСЗВ, ймовірно, касетними боєприпасами. Постраждали житлові будинки. Поранення отримав 38-річний чоловік. Близько 23:00 над Шевченківськими районами Харкова вибухнула ракета попередньо калібр. Пошкоджені житлові будинки.
Вночі в Харкові медики госпіталізували жінку 33 років з вибуховою травмою. Її п'ятирічна донька через обстріл отримала такий сильний стрес, що також потребувала допомоги лікарів.
Нічну бавовну можна було спостерігати у тимчасово окупованому Токмаку. Українські захисники поцілили у ворожий склад з боєприпасами, повідомляє речник Одеської обласної військової адміністрації Сергій Братчук. Склад спалахнув з боєприпасами і вони почали детонувати. Ну а бійці Запорізької окремої територіальної бригади та танкісти Хмельниччини з одного пострілу знищили ворожий танк. Відео ліквідації техніки окупанта оприлюднили в соцмережі. У краєзнавчому музеї відбулось спецпогашення нового поштового блоку під назвою «Вільні, незламні, непереможні». Сувенірне пам'ятне видання створили з нагоди 31-го Дня Незалежності. Сам блок включає марку з образом українського воїна та 6 ілюстрацій, на яких відображені 6 місяців повномасштабної війни. Автор поштових ескізів Антон Хрупін, український дизайнер з Краматорська. Кожне зображення присвячене окремій події та місту, де вона відбулась. Цей випуск символічний, адже цьогоріч День Незалежності співпав із півріччям Великої війни.
Гадаю, що сьогодні кожна українська родина зрозуміла вагу і вартість цього свята. Якщо раніше ми якось його так затишно, спокійно святкували, то сьогодні ми фактично виборюємо свою свободу і незалежність. Я думаю, кожен сьогодні розуміє, що треба докласти всі зусилля, щоб в наших містах, в наших селах була наша правда і наша воля.
Тираж становить 1 мільйон примірників, з них 20 тисяч залишаться в Запоріжжі. Погасити поштовий блок штемпелем перший день запоріжці зможуть упродовж двох днів – 26 та 27 серпня. Від сьогодні сувенірне видання можна придбати у відділеннях Укрпошти в Запоріжжі, окрім центрального, а також замовити онлайн. Вартість набору – 60 гривень.
Це не дуже великий тираж, тому буде продаж лімітований, не більше 10 аркушів В одні руки. Також випущен конверт художній і конверт першого дня. Продаж конвертів першого дня також лімітований, не більше двох конвертів в одні руки.
Слава Небесній Сотні! До Дня Незалежності у Запоріжжі презентували пам'ятний знак на честь загиблих героїв Майдану. Розташований він у парку Перемоги, що поблизу вулиці Яценка. Під час урочистого відкриття пам'ять загиблих вшанували хвилиною мовчання, а до підніжжя меморіалу поклали квіти. Докладніше розповість Артур Туркін.
Цей пам'ятник виготовлено зі сталі. Вінчає його державний символ – тризуб, а під ним металевий сокіл. За стародавньою легендою, душа кожного загиблого українського воїна перетворюється саме на цього птаха. Автор меморіалу – скульптор з Івано-Франківська Борис Данилюк. Пам'ятний знак збирали у Запоріжжі по частинах бійці Національної гвардії.
Пам'ятник Героям Небесної Сотні – це надпотужна зброя проти ворога. У всіх містах, де нам вдалося поставити монументи, пам'ятники, пам'ятні знаки Небесної Сотні, в ті міста ворог не зайшов і причинив найменше шкоди. А тут взагалі вони будуть відступати. Після сьогоднішнього відкриття ми їх поженемо. Почнеться з цього пам'ятника, з цього монумента, почнеться наш наступ на півдні. Побачите.
На пластинах викарбовані імена 107 героїв Небесної Сотні. Серед них запоріжець Сергій Синенко. На відкритті присутня його родина – батько, мати та дружина.
Ми його за 2 неділі, можете представити, за 2 неділі ми його збудували. Це смисл мого життя, не тільки мого, і моєї сім'ї. Я думаю, що і всієї от України нашої, щоб ми перемогли. Це ми показуємо, що ми боремося за волю, свободу, от, що ми не зламні.
Тут увіковічені імена тих хлопців і дівчат, які загинули, захищаючи саме нашу свободу, саме нашу гідність і саме нашу незалежність. І сьогодні ці імена будуть увіковечені і тут, у меморіалі, і в наших серцях.
Меморіал освятив архієрей Православної церкви України Фотій. Він також вручив церковні нагороди ініціаторам будівництва. Після урочистого відкриття учасники встановлення пам'ятного знаку були відзначені медалями та грамотами міської ради. Окрім того, отримали вони і знаки народної пошани. Це єдина в світі відкрита система громадських нагород. Завдяки їй в Україні відзначено майже 370 тисяч видатних людей. Сьогодні вручають нагороди «Єдність та воля», «Лицарський хрест» і медаль за добру справу.
Я автор єдиної в світі відкритої нагородної системи, яка надає можливість будь-якій адекватній людині, подивившись навкруги і побачивши поруч з собою героя або іншу гідну людину, самому юридично виверено нагородити його від свого імені моєю нагородою. Це справжні нагороди, в яких є номери, ведуться відкриті реєстри. До речі, відкриті реєстри не ведуться ні в Збройних силах, ні в державі, ніде, тільки в мене.
Пам'ятник Небесній Сотні завдяки спільним зусиллям вдалося встановити за 2 тижні. Самі ініціатори розцінюють це як справжнє диво і сподіваються, що та ж саме сила та ЗСУ допоможе Україні перемогти. Артур Туркін, Микита Дейнега, телеканал МТМ.
Співай, допомагай та перемагай. Запорізькі музиканти та співаки понад місяць виступали на різних майданчиках міста. Благодійні заходи не лише радували містян, а й принесли користь українським військовим. Завдяки концертам за місяць вдалося зібрати близько 15 тисяч гривень.
Просто мені так хочеться бути там, де ти.
Ми граємо у різних районах міста, граємо популярні пісні, котрі зараз в інформаційному музичному просторі, та, звісно, легендарні пісні, як там «Червона рута» або там «Смерека». Приходьте на наші концерти, донатьте гроші на ЗСУ. Разом ми переможемо. Якщо нас буде більше, то ворогів буде менше.
Ми не будемо зупинятися, ми будемо йти ще більше, ще на великі сцени, я думаю, більше сцен будемо шукати, тому що ми повинні, ми голос, ми, як ви сказали, музика, ми будемо шукати рупори, які будуть нести наш голос.
Зароблені кошти відправили бійцям Запорізької ТРО на переобладнання позашляховика марки «Нісан». Ось так раніше виглядала автівка. Військовослужбовці її реконструювали. У двері вставили пластини, які захищатимуть від ворожих уламків, зняли заднє сидіння, аби встановити кулемет, перефарбували у маскувальний колір. На дах авто поставили стробоскопи, які за потреби можуть засліпити ворога. Автомобіль став більш легким та маневреним і вже служить захисникам на Запорізькому напрямку.
Ця машина буде виконувати бойові завдання аеророзвідки. З неї будуть запускатися дрони. І машина, ще раз повторю, що вона для того, щоб змінювати швидку локацію. Це такі тонкощі війни, котрих я не знаю, але хлопці дуже знають, що з цим робити, і я гадаю, що вони впораються.
24 серпня Україна відзначає головне державне свято – День Незалежності. Після розпаду Радянського Союзу республіки, що були в його складі, почали набувати свою самостійність. 4 серпня 1991 року був ухвалений акт проголошення незалежності України. Влада вирішила, що такий крок надзвичайно необхідний на тлі державного перевороту СРСР. Про історичні події тих часів розповість Артур Туркін.
Наприкінці 80-х, початку 90-х років ідея незалежності витала у повітрі, але говорити про це відкрито було не можна, тому самостійність просували підпільно або через різні мистецькі заходи. Так у Запоріжжі у 91-му відбувся фестиваль «Червона рута», куди з'їхалися люди з усієї України. Привезли сюди і синьо-жовті прапори із Західної України. Це була певна демонстрація єдності та надії на швидкі зміни. Та такі ж стяги ще раніше можна було побачити у вікнах гуртожитку університету, згадує історик Володимир Лінніков. В межах дозволеного говорили українською і викладачі, а після проголошення незалежності вже почався офіційний перехід на державну мову.
Вже проголошено акт незалежності, але ще нема 1 грудня і ще нема розвалу Радянського Союзу. В університеті ректор видає наказ: всім викладачам треба пройти співбесіду і сказати, показати, як ви говорите українською мовою. Якщо ваша мова була гарною, прийнятною, нормальною, такий викладач, він звільнявся від курсів українською мовою.
Насправді, з того часу залишилось не так вже й багато фото чи відеоматеріалів, артефактів ще менше. У колекції обласного краєзнавчого музею лише два прапори. Цей був закріплений над будівлею Запорізької облради 27 вересня 91-го року. Саме в цей час там відбувалася сесія, а інший привезли до Запоріжжя ще у січні 90-го року галичани з вертепом і подарували місцевим активістам.
Саме цей прапор подарували запорізьким активістам, громадським активістам, учасникам товариства «Просвіта». І цей прапор потім у 91-му році був присутній на музичному фестивалі, який проходив у Запоріжжі «Червона рута», 91-й рік. Потім із цим прапором наш запорізький активіст Костянтин Лямцев був у складі делегації, запорізької делегації у Києві під час проголошення незалежності України.
Сучасну Україну вважають правонаступницею Української Народної Республіки. Після її поразки у 1921 році керівники держави виїхали за кордон і далі у вигнанні передавали владу згідно з повноваженнями. Брали участь у міжнародних конференціях, встигли оголосити війну гітлерівській Германії та навіть покомандувати частково УПА. Окрім цього, займалися різною, здебільшого культурною чи просвітницькою діяльністю. Уряд без держави офіційно передав владу першому президенту України, шостому, якщо рахувати від часів УНР, на першу річницю незалежності.
24 серпня 1992 року останній президент УНР в екзилі Микола Плав'юк, він урочисто в Києві першому президенту Кравчуку передав клейноди, передав владу. І таким чином можна казати про тяглість української держави, от, власне, від Української Народної Республіки і до сучасної України.
Цьогоріч День Незалежності має для всіх українців особливе значення. Триває війна, і нація продовжує гартуватися і вражати світ своєю незламністю. Від масових заходів з нагоди головного державного свята в цьому році задля збереження життя і здоров'я довелося відмовитися. Як слід, будемо святкувати вже після перемоги. Артур Туркін, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
Українські пісні, святкова атмосфера та бойовий настрій. Так у Вільнянську відзначили головні державні свята – День прапора та День незалежності. Урочиста програма пройшла в одному з укриттів міста. На захід завітали військові, волонтери та місцеві жителі.
Відкрили святковий захід діти, учасники театрального колективу «БЕМС». Юні артисти розіграли невелику сценку, виконали декілька українських пісень. Зі сцени лунали і вірші, присвячені рідній землі та незламності духу українського народу. Найбільше глядачів вразила хореографічна постанова під пісню «Буде тобі враже, так як відьма скаже».
Станеш ти про пекло Господа просити, та не буде, враже, смерть твоя легкою, та й у смерті, враже, не знайдеш спокою.
Сам колектив за мирних часів постійно радував жителів та гостей міста своїми виступами. З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну юні артисти призупинили свою творчу діяльність. Проте нині вони поновили репетиції та виступи. Діти беруть участь у різних фестивалях, які проходять в режимі онлайн та дають такі невеликі концерти. Тим самим підіймають бойовий дух наших військових, волонтерів та цивільного населення.
Раніше, коли не було війни, то у нас на площаді устраювали там концерти. От, а зараз, на жаль, немає такої можливості через війну. І зараз ми хочемо просто подарувати усмішку іншим людям, які в змозі побачити нас, побачити наші прекрасні номера.
Захід провели напередодні найголовніших свят для українців – Дня прапора та Дня Незалежності. Запросили відомий у нашому регіоні гурт «Бандерштат». Музиканти виконали вже відомі та улюблені пісні. Для глядачів підготували і музичну новинку.
Пісня називається «Перемога».
І ну, вона така зроблена, ну, більш як легенда, от, ну, такий текст. І, ну, треба слухати, там, якби про неї так розповідати дуже складно.
Частина учасників гурту «Бандерштат» поповнила ряди наших захисників. Хлопці доєдналися до добровольчого формування «Азов Запоріжжя». Артисти зізнаються, через службу часто репетиції проходять прямісінько в окопах.
Ми фактично там постійно знаходимося, в окопах, там і у нас і репетиції відбуваються. І ми от зараз приїхали фактично з лінії нашої оборони сюди, до громади виступати.
Порадував своїми піснями і гурт «Хорта». До війни музиканти часто приїжджали до Вільнянська, влаштовували концерти, виступали під час свят. Нині, кажуть артисти, такі заходи вкрай необхідні, адже вони підіймають бойовий дух населення та дають можливість хоч на декілька годин відволіктись від думок про війну та насолодитись виступами.
Я багато чув коментарі, навіть у військових дуже часто спрашують, чи можуть в містах, в вільних містах України люди співати, проводити якісь заходи. І всі військові кажуть, так, дійсно, тому що це мирне життя, задля якого ми зараз і боронимо, і стоїмо, і вибиваємо ворога якомога далі, звільнюючи всі окуповані міста саме України. Тому мені здається, щоб підтримати один одного, підтримати дух, дати трошки відпочинку і пісні навіть військовим, які теж приїжджають на відпочинок, теж послухати музику, щоб вони розуміли, задля чого все це проходить.
Глядачі у захваті від виступів артистів. Сама концертна програма наповнена українськими авторськими піснями, які заряджають та дають силу і віру в нашу перемогу.
Всі і хлопці, і все населення трішечки, так скажемо, важко переносити через часи, то зараз це дуже необхідно. Це, звичайно, це драйв, це енергетика ще в такому місці. Однак ми українці, і знаєш, ніхто не переможе. Ми зможемо проводити такі, відпочивати і ловити цей самий драйв навіть в таких місцях. А потім, після перемоги, я сподіваюся, в Вільнянську будуть фестивалі, будуть такі групи приїздити, інші, і ми з вами зустрінемося ще.
Завершили святкову програму всім відомою піснею «Запоріжжя – це Україна». Музиканти трохи змінили слова, аби вкотре нагадати, кожне місто нашої держави українське, інакше бути просто не може. Дар'я Назарова, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі. Також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. Далі в ефірі новини спорту і на цьому у мене все. Дякую нашим воїнам за можливість стояти тут і вести ефір. З Днем Незалежності, любі українці! Бережіть один одного і пам'ятайте, що ми обов'язково переможемо.
У футбольній лізі чемпіонів відбулися повторні матчі плей-офф за вихід до групового турніру. Київське «Динамо» у Лісабоні зустрілося з португальською «Бенфікою». Після поразки у першому матчі з рахунком 0-2 перед українцями стояло важке завдання. Дива не відбулося. На рідному стадіоні «Бенфіка» остаточно закрила питання вже у першому таймі. З 27 по 43 хвилину м'яч тричі побував у воротах «Динамо». 3-0 перемога португальців, які гратимуть у груповому турнірі Ліги чемпіонів. «Динамо» продовжить єврокубковий сезон у другому за значенням континентальному турнірі Лізі Європи. Чоловіча збірна України Ю-17 з баскетболу 3х3 здобула перемогу на міжнародному турнірі в німецькому Кельні. У змаганнях взяли, окрім клубних команд, участь збірні Німеччини, Латвії, Португалії. Українці на груповому етапі здолали збірну Німеччини 20-10 та сербський Беобаскет 22-10. У півфіналі жовто-блакитні переграли колектив з Дюссельдорфа 19-16, а у фіналі перемогли збірну Португалії 20-18. Збірна України Ю-17 готується до чемпіонату Європи, який з 2 по 4 вересня пройде в Греції. На груповому етапі українці зіграють проти Туреччини та Словенії. Українка Катерина Байндель пробилася до другого кола відбіркових змагань заключного, четвертого у сезоні тенісного турніру серії Великого шолому, відкритого чемпіонату США, який триває у Нью-Йорку. За місце у півфіналі кваліфікації Байндель, яка посідає 136 місце світового рейтингу, обіграла 210-ту ракетку світу чешку Джесіку Малечкову 6-4, 6-4. Путівку у фінал відбору US Open Байндель розіграє з переможницею поєдинку Ліна Глушко, Ізраїль, Тамара Корпач, Німеччина. Відкритий чемпіонат США триватиме до 12 вересня. Глава Формули 1 Стефано Доменікалі впевнений, що серія не має права повернутися до Росії і проводити там перегони через вторгнення в Україну. Я вважаю, що ніколи не можна казати ніколи, але не в цьому випадку. Я можу пообіцяти, що жодних переговорів про проведення перегонів не буде. Гран-прі Формули 1 в Росії не буде, запевняє Доменікалі. Формула 1 однією з перших у світовому спорті розірвала зв'язки з РФ, припинивши дію договору для проведення гран-прі на території агресора.